Похвалитися тим, що я чернігівчанин, але я дуже люблю ваше місто. І знаєте, з студентських років завжди ми сюди приїздили, там на вихідні. І дійсно, в мене якась є таке своє відношення до цього міста, це як мій другий дім, тому саме тому Руслан мене запросив. І що я вам хочу сказати? По-перше, звернутися до вас як до журналістів. Через вас у нас є можливість донести думку до людей. Сьогодні досить велика проблема, біда в Чернігівщині. Біда – це той соціально-економічний рівень, при якому живуть люди. Ви можете зробити те, що від вас залежить. Ви можете донести до людей те, що може змінити їх життя. Тому я вас дуже прошу віднестися дуже фахово і дуже по-громадянськи до цієї прес-конференції. Це особисте прохання до вас. Що стосується, скажімо, Укрбуду і тих компаній, знаєте, у нас було дуже багато. І тітушки були з Ніжина, їх називали юристами з бітами, які били жінок, тут багато було. Але я хочу сказати не про це. Для того, щоб ви, наш досвід, 10 років боротьби з забудовами, незаконними забудовами на нашому містечку, довели нам одне єдине, що якщо люди хочуть, вони спроможні зробити все. А найкраще об'єднати людей навколо проблеми. Да, це добре, але це такий тупіковий шлях. Є інша можливість – об'єднатися навколо можливості. От у вас сьогодні є така можливість об'єднатися, я звертаюся до вас, щоб ви донесли до людей, які живуть в Чернігівщині. У людей Чернігівщини є можливість об'єднатися заради майбутнього. Ви сьогодні дійсно можете щось змінити. Тобто, я звертаюся ще раз, наголошую, що хочу, щоб журналісти донесли до людей. Люди можуть щось змінити. Якщо ви оберете Микитася, повірте, краще не буде. Буде те, що наші діти будуть їхати з цієї країни. Якщо ви все-таки відповідально віднесетеся до цього вибору, можливо, ми щось зробимо. Якщо кожен з вас поставить інтереси держави, інтереси всіх нас разом вище своїх, я вам скажу 100%, ми можемо змінити цій державі. От я бачу, не всі мені вірять. Але повірте, ми боролися з найсильнішими олігархами в державі. Тобто це перші особи, які мали кошти, найбагатіші люди. І вони за 10 років не змогли перебороти громаду, яка 1000 осіб. У нас жінки з колясками йшли під трактори. І ми вибороли своє право жити в зеленому містечку. І це може зробити кожен. Я от дуже прошу вас, журналістів, донести до людей, що у них є така можливість. І ви можете це змінити. І повірте, Микитась – це не та особа, яка це зробить. Домовились? Донесіть до людей. Я дуже вас прошу. Дякую за увагу.
Дякуємо Сергію.